Цифри завжди треба пам'ятати і від них треба відштовхуватись. І те, що озвучував наш міністр Роман Романович Абрамовський, і те, що ми досить тверезо оцінюємо ринок тіньовий деревини, ну, якщо умовно, тіньовий ринок деревини складає близько 5 мільярдів. І саме цікаве, що ми не просто декларуємо цю цифру і там хитаємо головою, як це погано. У нас є чіткий покроковий план, як вивести з тіні цю цифру.
2 хвилини.
Як досягнути, я думаю, Юрій Віталійович, там наступний доповідач, він розкаже. А що це дасть? Це і дасть ті речі, про які ми говоримо. Ми освіжимо галузь в фінансовому плані. Тобто звідси, коли ми говоримо там проблематику боротьби з пожежами, вона завжди зводиться до простого питання: нема коштів. Тобто не то, що там у нас менеджмент поганий, або немає розуміння, куди нам бігти і що робити. У нас є розуміння, все є, але воно впирається завжди в кошти. І наша стратегія дуже проста і незамисловата. Замість того, щоб ходити в Мінфін із запитами там мільярдними на дофінансування, ми знаємо, як самим вернути в галузь ці мільярди і з них же ж вирішити всі поточні проблеми, підняти заробітну плату, таким чином зменшивши корупціогенні ризики. Тобто все тим чи іншим чином також, і там же знову ж таки кошти на заліснення території, бо це теж не безкоштовна процедура, і вона потребує фінансових затрат. Тобто ми рухаємося в усіх напрямках, окрім стратегічних.